В казковім чарівнім віночку, вся в золотому вбранні, ходить, малює травичку, листочки, щоб гарні були, чарівні. Ще вона, діти, багатий і щедрий, несе для людей урожай. Що ж це за гостя? Красива, привітна, нумо, скоріш відгадай. Ми вирушаємо у мандрівку в чарівну країну. То ви вже здогадалися, в якій країні ми побуваємо? Країні осені. За народним переказом, осінь – старша дочка сонця. Вона останньою залишила батьківський дім і стала на землі четвертою порою року. Посилаючи осінь на землю, сонце сказало їй: «Забирай все моє багатство, я віддам все своє золото. Будь щедрою, і люди любитимуть тебе». Осінь виконала наказ сонця. Кожного року вона дарує людям щедрі подарунки садів і полів і чарує нас своїм золотом осіннім.